У нас третій рік поспіль в коледжі, от саме в осінні такі дні, проводиться День безпеки. І ми запрошуємо сюди різні служби, які працюють в надзвичайних ситуаціях сьогодні на Вінниччині. Чому ми проводимо такі дні? Тому що в країні іде війна, і головне, якби наше завдання – це навчити дітей користуватися таким терміном, як безпека. Тому що головне сьогодні для нас – це безпека і життя людини, наших студентів. Тому сьогодні у нас запрошені і служба надзвичайних ситуацій, і пожежники, і військова частина тридцять нуль вісім, і піротехніки, водолази, і науково-методичний центр надзвичайних ситуацій, для того, щоб розповісти нашим дітям, як потрібно поводити себе і поводитися, і розказати про це, щоб вони розказали своїм рідним і близьким, коли вони стикаються з надзвичайними ситуаціями у своєму житті. Доброго дня! Раді вас вітати всіх. Сьогодні у нас в коледжі День безпеки, День служби надзвичайних ситуацій України. Чому ми сьогодні проводимо такий захід? Ну, по-перше, тому що сьогодні Україна знаходиться в стані війни. І я думаю, що кожен з вас розуміє, що головне – це ваша безпека і безпека ваших близьких. Тому що саме дорогоцінне, що є у людини, це його життя. По-друге, тому що сьогодні ви зможете подивитися на майстер-класи, які будуть вам показані службами надзвичайних ситуацій Вінницької області. Пожежники, піротехніки, водолази, екстрена медична служба допомоги сто три, військова частина тридцять нуль вісім, наш навчально-методичний центр Державної служби з надзвичайних ситуацій. Я думаю, що вам всім буде цікаво, тому що ви зможете задавати запитання, ви можете подивитися на ту техніку, яка представлена сьогодні в нашому закладі, і подбати про своє, про свою власну безпеку. Я хочу вам сьогодні представити наших гостей і подякувати їм за те, що вони сьогодні з нами третій рік поспіль. Е, Микола Григорович Говорущак – це людина, яка стояла у витоків Державної надзвичайної служби з надзвичайних ситуацій у Вінницькій області, полковник, заслужений діяч освіти України. Мій друг, багаторічний директор нашого надзвичайно відомого пожежного училища Вінницькій області, який відомий за межами Вінницької області, за межами України і взагалі, мені здається, у всьому світі. Дякую, що ви з нами. Олександр Саєнко, наш е, друг, з як-, з яким ми познайомилися буквально в цьому році, але він е, працює е, в департаменті надзвичайних ситуацій Вінницької області. Е, я думаю, що всі наступні роки, коли ми будемо для перших курсів проводити такі майстер-класи, Саша буде завжди з нами. Євген Василе-, Василєвський, наш друг, це директор науково-методичного центру е, надзвичайних ситуацій у Вінницькій області, який ж те, який теж три роки поспіль з нами і е, працює е, з нами для того, щоб у нас в коледжі було безпечно, комфортно і гарно. Е, ну, Артема Івановича знає всі, наш викладач, і Сергій Вовченко, це людина, яка зараз очо-, очолює дуже відповідальну комунальну установу Вінниччини по надзвичайним ситуаціям, але це наш е, самий гла-, сама, сама головна людина по надзвичайним ситуаціям в нашому коледжі. Тому я кожному з них хочу дати слово буквально по одній хвилинці для того, щоб ми якби те-, теоретично зрозуміли, для чого ми тут зібралися.
Щиро дякую. <clears throat> Мені, по-перше, дуже приємно бути в цьому закладі освіти, тому що ми з Світланою Михайловною дуже багато років дружимо ще за попередньою її посадою директором департаменту обласної державної адміністрації. А сьогодні я був теж отримав запрошення на святкування Дня цивільного захисту у вашій установі. Чому, до речі, сьогодні відбувається це свято? Тому що двадцять восьмого жовтня було створено Міністерство з надзвичайних ситуацій. Сьогодні це дуже надзвичайно потужна служба, яка включає, я не буду повторювати, Світлана Михайловна сказала, як багато напрямків, багато служб, але головна задача служби – це рятування людей, захист територій від надзвичайних ситуацій техногенного і природнього характеру. Пишайтеся тим, що ви є студентами і працівниками Вінницького фахового технічного коледжу. Дякую за увагу.
Е, Доброго дня усім присутнім. Е, Перш за все хочу е, подякувати Світлані Михайлівні за м, проведення цього заходу, і що проведення цього заходу є щорічним, уже плановим. Ми, е, п- Головне управління Державної служби надзвичайних ситуацій Вінницької області е, завжди готове йти на зустріч, е, приймати участь, тому що обізнаність молоді, населення е, щодо правил пожежної безпеки, взагалі ознайомлення з аварійно-рятувальним обладнанням, напрямками роботи водолазних відділень, піротехнічних відділень завжди є актуальним. Питання безпеки зараз є найбільш актуальним.
Е, Офіцери-рятувальники міста Вінниці е, завжди проводять е, інструктажі, лекції, бесіди, але, е, як показує практика, краще один раз побачити, чим сто разів почути. Я думаю, сьогодні вам буде дійсно цікаво ознайомитися і з технікою, і з обладнанням, і з тим, як працюють фахівці, як вони різнопрофільно надають допомогу в тих чи інших ситуаціях. Бажаю плідного дня. Дякую.
Доброго дня всім присутнім. Я від імені навчально-методичного центру також хочу всіх привітати з таким масштабним дійством, яке сьогодні відбувається на теренах вашого закладу. І сказати, що ми співпрацюємо з усіма навчальними закладами, які на теренах Вінницької області. Але найкращий – це цей, де ми з вами зараз знаходимося, де ви проходите навчання. І, безумовно, на сьогоднішній день безпекова складова, ви всі прекрасно знаєте, вона є на самому високому рівні. Як на передовій, завдячуючи нашим Збройним силам, завдячуючи всім силам безпеки, які дають нам сьогодні змогу вчитися, працювати, напрацьовувати і підтримувати наших воїнів. І я хочу сказати те, що ті знання, які ви побачите, вони всі вам будуть в нагоді. В нагоді в тому, щоб вміти, знати, допомагати, рятувати і надавати домедичну допомогу, і саме елементарні заходи, які спокійно, без паніки. А паніка – це саме перша причина, яка існує, коли щось трапляється. І я вам бажаю всього найкращого і найскорішої нашої перемоги. І хочу ще окремо подякувати вашій керівниці. Вона у вас теж сама найкраща, як і ваш навчальний заклад. Слава Україні!
Е, значить, дивіться, як ми працюємо. Ми працюємо зараз, класні керівники підійдуть до Артема Івановича, візьмуть вашу дорожню карту. Тобто одна група підходить до одної локації, друга до другої, третя до четвертої, п'ятої, шостої, сьомої, восьмої, а потім ви обмінюєтесь і йдете по колу. Коли ви своє коло зробили, ви можете один одному подякувати за те, що ви були разом, і ми на цьому закінчимо наш захід. Домовились? Ну і я перед тим, як ви підете на локації, хочу сказати слідуюче. Ви всі писали радіодиктант національної єдності, да, перший курс? А ну нагадайте мені, як він називався? Треба жити. Так от я хочу сказати, що треба жити. Треба навчатися, треба жити, треба любити, треба дізнаватися щось нове, треба не стояти на місці, треба йти вперед, треба дбати про свою безпеку і треба разом нам з вами наближати нашу перемогу. Я вам дякую за таку невелику лінійку. Прошу класних керівників, які з групами, підійти до Артема Івановича, взяти вашу дорожню карту, і ми розпочинаємо наш День безпеки.